Пожежу легше попередити, аніж загасити. Про те, якої шкоди може завдати банальне спалювання трави на господарських угіддях або вздовж транспортних магістралей, ковельчанам розповідають не лише люди в погонах, а й у шкільній формі. Мета таких агітаційно-профілактичних рейдів – привернути увагу громадян до проблеми неконтрольованого спалювання на присадибних ділянках та на полях залишків рослинності, листя та сміття. З настанням теплої і сухої погоди саме це стає причиною масового виникнення пожеж та загорянь.
На території Ковеля, Ковельського району лише за 8 днів, це з 23 березня по 30 березня, було зареєстровано 15 випадків виникнення спалювання, несанкціонованого спалювання посуші. Внаслідок чого виникло дві лісових пожежі, також було знищено три господарські споруди. Взагалі підрозділи Ковельського районного управління mns в цілому виїжджають на пожежі щодня по 3-4 рази.
На часі профілактичні рейди сільськогосподарськими угіддями, наголошують в районному управлінні mns. Занепокоєні рятувальники і фактами масового випалювання трави та рослинності вздовж автомобільних доріг, меліоративних каналів та залізниць. Аби стабілізувати ситуацію, співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій об'єднують свої зусилля з працівниками екологічних інспекцій.
На сьогоднішній день було складено три протоколи на громадян. Згідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тягне за собою накладання штрафу від 170 до 340 гривнів. Є випадки, коли громадяни відмовляються підписувати протоколи, отримувати ці постанови. От, значить, для цього існує у нас Державна виконавча служба, і коли ми подаємо ці матеріали про ці порушення на виконавчу службу, то хочу поставити до відома всіх громадян, що штрафи збільшуються в подвійному розмірі.
До вирішення проблеми долучилися і представники органів місцевої влади. Адже саме на керівників місцевого самоврядування закон покладає обов'язок вимагати від мешканців населених пунктів виконувати заходи та правила пожежної безпеки.